Дорогі українці, вітаю вас з прийдешнім новим роком! У минулому житті, в останні дні грудня, ми підбивали особисті підсумки, будували плани, мріяли, поринали в атмосферу свят. Три останні роки замість підсумків – вдячність нашим захисникам за ще один рік нашого життя. Замість мрії про новорічне диво лише одне, але велике бажання – життя і здоров'я нашим рідним і близьким. В Україні поза її межами лунають сьогодні слова про те, що дві тисячі двадцять п'ятий може стати вирішальним і визначити наше майбутнє. Ми дійсно покладаємо надії на мир, але ми не можемо собі дозволити розслабитись. Навпаки, ми мусимо докладати ще більше зусиль для того, щоб виконати наше домашнє завдання. Адже ніхто за нас не зробить нашу країну успішною, заможною і сильною. Ми прагнемо України, в якій демократія, свобода слова і закон є недоторканними і непорушними, в якій соціальна справедливість і рівень усіх громадян – це основа і базис держави, а не порожній звук, в якій відповідальність за дії і бездіяльність настає незалежно від посади і рангів, країни, в якій громадяни відчувають себе захищеними і потрібними. Новий рік – це завжди про надію, про нові можливості, про віру в краще майбутнє. Я впевнений, ми обов'язково його збудуємо. Збудуємо в країну, в якій хочеться жити, працювати, ростити дітей і в яку обов'язково повернуться всі українці. Я щиро сподіваюся, що дві тисячі двадцять п'ятий наблизить нас до саме такої України. Стане роком миру, відродження і нашої єдності. Бо тільки коли ми об'єднані, ми з вами здатні на все. Бажаю у новому році перемог і наснаги їх здобувати. Усім нам міцного здоров'я, мудрості, розуму і удачі. Миру, спокою, щастя і любові в кожен український дім. Більше світла і радісних звісток. Нехай поруч завжди будуть ті, кого ви дуже любите. Мрії, які здавалися нездійсненними, стануть реальністю, а нові можливості відкриються навіть у найскладніші часи. Кожен день нового року хай стане кроком до кращого майбутнього нашої з вами України. З Новим роком! Слава Україні!